Як почати діяти від спорту й економії до психотерапії та нових знайомств. 8 практичних стратегій для будь-якої ситуації. Наше життя формується з щоденних ритуалів. Якщо хочеш змін, починай із маленьких кроків. Нові звички, відмова від зайвого та сміливість пробувати по-іншому. Тримай 8 робочих тактик, які допоможуть навести лад у фінансах, покращити стосунки, запустити спорт і навіть зменшити власний вплив на планету. Буду вдячний за лайк, а ми починаємо. Тактика номер 1. Як почати відкладати гроші? Фінансова грамотність знижує тривожність і допомагає контролювати витрати. Протягом місяця чи трьох записуй кожну витрату. Це покаже, куди йдуть гроші і що можна оптимізувати. Розрізняй три типи фінансових сценаріїв: мало заробляєш, достатньо заробляєш, але витрачаєш усе. Маєш високий дохід та не маєш фінансової дисципліни. Спершу закрий дорогі борги, потім став цілі – авто, житло, подорож. Оптимально відкладати 10% доходу. Автоматизуй. Відкрий кілька рахунків і налаштуй регулярні відрахування. Тактика 2. Як розпочати нові стосунки. Пошук партнера не обов'язково має бути виснажливим. Він може приносити задоволення. Спершу зрозумій власні цінності. Вчися бути наодинці, щоб усвідомити, що тобі справді потрібно. Використовуй знайомства онлайн – це швидкий спосіб зустріти багато нових людей. Заповни профіль чесно і додай кілька якісних фото. Не залипай у переписках, півгодини на день достатньо. Для першої зустрічі краще кава, а не довгий обід. Ходи на побачення з різними людьми, щоб не чіплятися за перших ліпших і не ігнорувати очевидні тривожні сигнали. Тактика номер 3. Як почати медитувати? Регулярна практика знижує рівень стресу, покращує сон і допомагає впоратися з емоційним перевантаженням. Починай із хвилини-двох. Найкраща медитація – та, яку ти реально зробив. Сядь зручно, випрями спину, розслаб руки, закрий очі. Зосередься на диханні. Думки з'являтимуться, спостерігай за ними і відпускай. Зроби з цього щоденний ритуал. Медитувати можна навіть під час прогулянки. 4. Як наважитися піти до психолога? Професійна підтримка допомагає зрозуміти себе і впоратися зі складними станами. Шукай спеціаліста онлайн чи за рекомендаціями друзів. Будь готовий протестувати кількох психологів, щоб знайти свого. Дізнайся про оплату, інколи консультації покриває страхування. Запишись на пробний сеанс. Цього достатньо, щоб зрозуміти, чи підходить тобі метод і стиль роботи спеціаліста.
5. Як почати бігати? Біг доступний майже кожному, потрібні лише кросівки і бажання. Почни з комбінації: трохи біжиш, трохи йдеш. Купи зручне взуття в магазині, щоб підібрати під себе. Бігай регулярно, але без фанатизму. Спочатку головне – звичка, а не дистанція. Тактика номер 6. Як почати тренуватися на тренажерах? Силові вправи прискорюють метаболізм, зміцнюють м'язи і кістки. Для старту підійдуть вправи з власною вагою: віджимання, присідання, планка. У залі тренажери допомагають новачкам контролювати техніку. Починай із невеликої ваги і поступово збільшуй навантаження. Достатньо 2-3 занять на тиждень із відпочинком між ними. Не забувай про харчування, щоб будувати м'язи, потрібен білок. 7. Як почати говорити з незнайомцями? Короткі розмови роблять нас щасливішими та допомагають відчувати спільність. Запитуй просте: як справи? Де купили це? Цього достатньо, щоб почати діалог. Уникай складних тем: політика, релігія, секс. Читай мову тіла. Якщо людина не зацікавлена, краще завершити розмову. Практикуйся в чергах, кав'ярнях, транспорті, будь-де. 8. Як зменшити свій вуглецевий слід? Клімат змінюється, і кожен може вплинути на майбутнє планети. Дотримуйся трьох принципів: скорочуй споживання, повторно використовуй речі, здавай на переробку. Поступово зменшуй кількість м'яса в раціоні. Вимикай техніку з розетки, коли вона не працює. Вибирай потяг замість коротких авіаперельотів. Використовуй багаторазові горнятка й торби. Менше купуй фастфуду в пластику. Ці кроки прості, але саме вони запускають зміни. Почни вже сьогодні. І, звичайно, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб не пропустити нові занурення в таємниці людської свідомості. Дякую за перегляд і до зустрічі!